Медицина.
Никаких комплексов. Вимоги щось інше.
Философские законы.
Образование.
Иерарх. Комитета.
Рабочие.
С банками просто
В удовольствие
финансовые трудности.
Комсомольска где это просто социологи. Целый год.
Да, рекламы руководить и
Довольно-таки экспериментальная площадка.
Первичную обработку.
Без культуры. Распоряжение.
Демонстрацию.
Продовольственных магазинов.
Добрый вечер. Сегодня у нас в гостях заведующий городским отделом образования Николай Иванович Заславец.
Николай Иванович Заславец, сорок девятого года рождения, закончил Полтавский педагогический институт, факультет физики и математики. Городским отделом образования руководит с восемьдесят восьмого года. Женат, двое детей. Считает, что несмотря на все трудности сегодняшнего дня, учитель должен иметь возможности и материальные, и физические для того, чтобы учить детей и чувствовать себя независимо.
Николай Иванович, как же начался новый учебный год?
Навчальний рік завжди для нас і для дітей, і взагалі для всього міста. Це як відлік часу, відлік життя. Можна вважати, що це і новий рік, як астрономічний. Ну, для нас цей навчальний рік видався, початок навчального року, в якійсь мірі значно складнішим від минулого року. Проблем навалилось на освітян значно більше. І виражаються вони в основному, виражені вони, вірніше, в основному, це фінанси. Були б фінанси, можна сказати, що ми розпочали його абсолютно хорошо. Ну, я б хотів декілька зауважень сказати по підготовці до нового навчального року, оскільки освітяни в переддень нашого свята, я можу сьогодні сказати, що на дев'яносто процентів тих робіт, які потрібно було зробити до нового навчального року, зробили учителі за допомогою, безумовно, батьків. Безумовно, допомогла в якійсь мірі і наша мерія чи виконком міської ради. Теж їм хочеться подякувати. І хотів би тут же подякувати деякі базові підприємства нашого міста. Це горнотранспортний цех, який дуже багато і садіку, і школам, дробильна фабрика, збагачувальна фабрика, рудник. В общем, багато наших базовиків зробили все можливе, щоб ми першого вересня навчальний рік почали. І він почався. Є деякі проблеми, які не вирішені на сьогоднішній день. Це батьки відчувають, безумовно, діти відчувають, це наявність підручників. На сьогодні, як і в минулому році, але це вже для нас вже війшло традиційно, що підручників не вистачає. Але ті кошти, що зараз через батьків вирішують школи. Я думаю, що ми їх на більшу частину направимо на те, щоб підручники, особливо там історія, географія, які в нас ще в нашій державі не випущені, ми за ці кошти їх будемо діставати. Інше питання, що в нас в навчальному році складним виявилось, це кадрове забезпечення, особливо шкіл. Якщо дошкільні заклади вкомплектовані повністю, то педагогічні колективи шкіл, десь порядка півсотні працівників ми не дорахувалися, і їх немає на сьогоднішній день. Виходимо, хто як може, деякі предмети, допустимо, військова підготовка, технічна праця, музика, частково фізика, допустимо, в другій школі не ведеться на тому рівні, на якому би потрібно. Всі ці такі нелади в якійсь мірі дещо нас педагогічні колективи міста вибили з колії. Ну і ще хотів би я одну проблему, яка не вирішена в повній мірі на сьогоднішній день, це здоров'я дітей, а якщо бути точнішим, то це їх харчування. Мабуть, одна з основних проблем. Не буде здоров'я, то кому потрібна та людина, якщо вона буде й досить грамотна. Бо основне, я вважаю, що особливо в таких умовах, в яких ми сьогодні живемо, це здоров'я дитини. Якщо в дошкільних закладах харчування дітей організовано, може не в такій мірі, як це потрібно, не витримуються всі нормативи зрозумілих причин, то в школах з першого вересня ми харчування організувати не могли. Не могли по причині, ясно, що кошти, бо їдальні відремонтовані, люди, працівники в їдальнях на місці, бажання годувати дітей і давати їм те необхідне мінімум біологічний, який потрібно, щоб засвоїли знання, в нас не вийшло. І лише десь двадцять другого вересня ми харчування дітей вже початкової школи, я маю на увазі, і старшокласників за, бать... за кошти батьків, це ми зробили. І сьогодні вже харчують всі школи міста і села Дмитрівки, і Низи.
Николай Иванович, вот сказать вам по правде, я и собирался беседовать с вами сегодня в основном о проблемах, которые стоят перед образованием у нас в городе. Но вы ответили на эти все практически мои вопросы.
Так.
Поэтому вот что бы я хотел вас спросить. Вот из того, что вы перечислили, вот из этих моментов, есть такие, которые беспокоят вас особо. То есть вы, ну как администратор уже с достаточным опытом, просматриваете, наверное, вперед, смотрите вперед, учебный год перед вами. Что, как вы думаете, будет сказываться на протяжении всего учебного года и вряд ли вам удастся решить это до его конца?
Ну, перше, це кадри. Бо кадрове питання, воно не вирішується ніяк.
То есть кадровая проблема так и остается, никак не решается.
На рівні це вчителі фізики, української мови, технічна праця, тобто чоловіки, частково фізвиховання і вчителі музики.
По каким, по каким специальностям?
Ну, значить, причина в тім, що сьогодні випускники вузів їдуть в основному туди, де їм забезпечують соціальний захист, де вони можуть прожити на мінімальному рівні.
А в чем же причина, что именно вот этих специальностей И дают еще плюс жилье?
Безумовно, житла ми не даємо. Заробітна плата, допустимо, по місту Комсомольський, вона втричі менша, чим, ніж на гірничо-збагачувальному комбінаті. То як може вчитель конкурувати заробітною плату, допустимо, з такими ж аналогічними професіями, як на нашому комбінаті? Я маю на увазі інженерний персонал. Це раз. Друге.
Крім того, юнаки не їдуть, а як ви бачите, що в основному не вистачає в нас юнаків. По тій причині, що юнаки з міста йдуть в армію захищати, служити, так сказати, нашій державі.
И уходят, и практически не возвращаются.
Не, вони не, не повертаються, але в сільській місцевості для таких людей дають пільги, вони навіть в армію не йдуть. Тому це один із основних козирів юнаків, з якими ми зустрічались, випускниками я маю на увазі. Основне їхнє те, що а в армію сьогодні, ну, зрозуміло, яких причин не хочуть іти, значна частина, я не можу сказати, що всі не хочуть іти на службу в армію, тому шукають якийсь привід для того, щоб не піти. І тому значна їх частина на певний час їде в сільську місцевість, перебуває певний час і потім вертаються до нас і в місто. До нас прийшло порядка в цьому році порядка тридцяти чоловік, але це люди вже після тридцятирічного віку, тобто не молоді спеціалісти, люди, з яких вже сформованим певним взглядом на питання освіти, виховання, навчання. Це вже люди, які мають свій почерк. В якійсь мірі їх потрібно перенавчати, в якійсь мірі потрібно надавати вже допомогу.
Николай Иванович, а эту проблему вы не пробовали решать, как это было вот ранее, я помню, в наши добрые старые времена, когда по целевому направлению отправлялся человек, он учился и был обязан по окончании учебы вернуться и отработать какой-то срок.
Раніше, да, це було, а на сьогоднішній день це вже нема законодавчих актів, які б заставили юнака приїхати сюди, чи випускника вуза, працювати в любу точку нашої держави.
Сейчас это не срабатывает, такого не существует.
Цього сьогодні немає. Пробує зараз управління освіти створити контрактну систему прийому, але це для сільської молоді, і вона під собою не має ніякої юридичної сили.
Мгм. Мгм.
Це питання сьогодні відкрите.
Понятно. И еще один такой момент. Финансовое обеспечение педагогов, преподавателей. Зарплата.
Ну, я знаю, що заробітна плата сьогодні в середньому вчителя з вищою освітою сягає шість-сім мільйонів.
Мгм.
шість-сім мільйонів. І тільки, можна сказати, дякуючи, ну це не дякуючи, тільки тому, що багато педагогів відсутні, вони мають півтори, а то й дві ставки. За рахунок цього в них середня може набігати й десять мільйонів. Але це все одно, сьогодні це не заробітна плата. І тому значна кількість наших досвідчених педагогів, молодих, які є перспектива сьогодні, вибачте, з торбами на нашому ринку. Куди діватися, і ніде ми від цього поки що не можемо.
То есть этот вопрос остается открытым.
Да, залишається він відкритим. І ще одне питання, яке залишається відкритим, ну, по тій причині, що, допустимо, харчування, я до нього звертаюсь, бо це дуже болісливе, але воно вирішується не в Кабінеті міністрів, а вирішується в нашому місті. Це питання харчування дітей.
А что для этого нужно сделать конкретно?
Для цього що треба?
Вот если загибать пальцы, что?
Отак, перше, от, допустим, УРЕС гірничо-збагачувального комбінату, ми з ним до угоду заключили по ремонту технологічного обладнання їдалень. На сьогоднішній день три місяці вони абсолютно ніякого ремонту не проводять. Ну, можна сказати, в докір нам, бо ми не маємо коштів їм платити, ніхто за спасибі не буде робити. Але ж з другої сторони, це ж роблять для дітей, їхніх же дітей. Мої діти вже навчаються, вже не тут навчаються, для їхніх особистих дітей, того ж гірничо-збагачувального комбінату. Ну чому в листі чи Я маю на увазі заступника генерального директора, чому це питання не, роз... не дозволити, не вирішити? Невже для комбінату півтора мільярда це кошти? Ця ж сама ситуація сьогодні в шкільних їдальнях. Вони ще сьогодні, я вважаю, що виконком зробив усе, кошти дав. Вже ми продукти маємо, все маємо. Так обладнання поламане. В нас в місті ж нема ніде ніякої організації, яка б могла технологічне обладнання відремонтувати. Єдине тільки в нас монополія УРЕС гірничо-збагачувальний комбінат. Знов відмова повністю. Значить, ми прогодуємо ще місяць-два, а потім і будуть і кошти, і будуть продукти, та не буде на чому варити. Оце питання, я вважаю, що ми на місці повинні вирішити. Його...
А еще какие-то такие вот моменты, если загибать пальцы далее, или это, это единственное?
Це, це основні, бо я як їх буду розвивати, вони в кожній школі, це основне. А сьогодні навчальний процес іде. Наше відділ освіти, педагогічні колективи шкіл, якщо порівняти з іншими, то ми в першій п'ятірці області. Я горжуся цим колективом, педагогічним колективом. Дякуючи, що він такий у нас трудолюбивий, педагогічно грамотний. Сьогодні ми і на рівні області так виглядаємо досить хорошо. До нас йдуть за досвідом з різних регіонів нашої держави. Одеська область, Вінницька область, Херсонська область. Багато до нас приїжджають досвіду вчитись. Ну, ми те, що можемо, те, що залежить від учителя, тобто педагогічна робота. Сьогодні ми її вирішуємо, можна сказати, на сто і більше процентів. Але забезпечення навчального і виховного процесу питання сьогодні надзвичайно відкрите.
Хорошо, Николай Иванович, время наше, к сожалению, к концу подходит. Поскольку сегодня праздник, ваши какие-то пожелания, ваши какие-то поздравления.
Я хочу, дорогі мої колеги, педагогічні працівники всього міста, звертаюсь до вас, ну, в переддень чи в день цього нашого свята, побажати вам хочу єдине, основного здоров'я. Буде здоров'я, до нього приложиться все. І хотів, щоб в цей важкий, нелегкий для нас час ви не втратили того доброго, вічного, чому нас вчила педагогіка, чому нас вчили в інститутах, педагогічних училах, що якщо ви його не втратили, навіть якщо ви будете на ринках, якщо навіть ви в іншу галузь десь попадете, то пам'ятайте, що школа завжди вас жде, дітки чекають на вас. Щастя, здоров'я, дорогі колеги.
Хорошо, Николай Иванович, спасибо вам большое за то, что вы пришли сегодня к нам в студию и ответили на эти вопросы. Спасибо.
Спасибо за приглашение.
Я напомню еще раз, это был Николай Иванович Заславец, заведующий городским отделом образования. Спасибо за то, что вы были это время с нами. Всего доброго.